Добрий вечір, шановні друзі. Вітаю вас на вечірній прогулянці по центру Львова, по площі Ринок. По суті, це така, знаєте, тестова прогулянка, зйомка, щоб подивитись, як камера поведе себе в темних умовах, в нічному режимі. Сьогодні цілий день падає у Львові дощ, похолодало, тому людей в центрі мало. Як правило, це є молоді люди, молодь. От. Але я вам скажу так, магазинчики, кафе відкриті, світло світиться. Зірок, правда, не видно і, напевно, що сьогодні не буде видно. А якщо подивитись в сторону заходу, то я думаю, вночі буде знов падати дощ, такий твердий дощ. Ліворуч ми бачимо це будівля Львівської міської ради, ратуша. В суботу-неділю можна піднятись наверх, і там є оглядовий майданчик, подивитись на Львів з висоти. Так. Хочеться, щоб вже потеплішало. Тут тобі погода такі сюрпризи робить. І це ще не кінець. Якщо вірити прогнозам погоди, то буде ще похолодання до нуля, то й нижче. Тут можна подивитись, така цікава реклама. Реклама прямо на тротуарі. Десь світить. Тут можна побачити, як рекламується готель. Щось подібне до того, як в Нью-Йорку придумали трафарети класти на тротуари, а там тротуари, знаєте, бетонне покриття. І водою під високим тиском мили. Тим словом, получалося так, що вимитий тротуар і такий надпис. І це, згідно законодавства, не було порушенням про рекламу. Думаю, у нас теж таке скоро буде. А тут деревце, як в Мауці в мультфільмі.
Колишній старий універмаг, потім кафе «Правда». Зараз тут на кількох поверхах магазин одягу, авіація Галичини. Ну, все це холдинг один. А в підвальчику кафе є. Так, підійшли ми до такого цікавого місця. О, поліцая. Бачите, так на кутику масонський знак. Трикутник і всевидяче око. Праворуч пішла вулиця Краківська. Ось вона. Прямо
Куди ми йдемо?
у нас розташований гарнізонний храм. Ну, а ліворуч продовжується площа Ринок. Я щось думав, буде холодніше, але терпимо. Треба буде потрапити колись у цей ресторанчик, який є в ратуші. Я там ще не був. Так. Підходимо до цікавого такого проходу, пасаж Андріоллі. Мало замітний.
Не розказувала, що це просто така метрика.
О, поїхав наш львівський трамвайчик. Електрон. Нічим не гірший, а може й кращий від тих, що дуже сподобалися червоних беушних австрійських. А лунає музика. Так, пройдемося. Така, знаєте, звуки, немов попадаєш в минуле. Пройдемося пасажиком Андріоллі. О, заходиш, де спрацьовує датчик, все автоматично включається світло.
Так, колись цей пасажик, точніше візит до нього, змінив весь напрямок мого життя. <laughs> Оце окрема історія. Ну, тут такі гарні, затишні, моднячі кафешки.
Він там побудував, а я ангелом, блядь. Побежала к другому столику.
Ось такі малюночки. Так, проходимо. І скоро у нас буде вихід. Маємо вийти прямо біля гарнізонного храму. Біля входу в гарнізонний храм. Ось він якраз і є. Ну що ж, піду ще прогуляюсь по центру, по Львівській 100-метрівці. Але наразі буду закінчувати цей ролик. Всім дякую за компанію. Запрошую вас підписуватись і до нових зустрічей.